Друзі, всім привіт! Давно просили мене це зробити. Вирішив я все ж таки створити клан. Називатися він буде Before The Dawn. Ну, що хочу сказати з приводу назви. Це те, що, по суті, не знав, чесно, як назвати навіть його. Вирішив взяти назву одноіменної групи, скажімо так. Для вступу, друзі, до цього клану я, мабуть, залишу просто посилання, щоб вам було простіше його знайти в описі цього відео. Ну, не посилання, точніше назву, як це все буде виглядати. Ви можете спокійно додаватися, не знаю, чесно, ну, наскільки буде він активний, чи скільки взагалі людей захочуть до нього вступити, але в принципі для вступу нічого не потрібно, ніяких там парагонів, не знаю, якихось ачівок закривати. Можете просто-напросто в нього додаватися. Також, друзі, в ньому не буде ніяких, скажімо так, як це навіть правильно сказати, не знаю, ну, ніяких обмежень для того, щоб в нього вступити, тому що я вважаю, що канал, в принципі, не настільки великий і об'ємний, щоб створювати його. Не знаю, чесно, подивимось, як люди захочуть додаватися в нього чи не захочуть. В будь-якому випадку будемо далі думати, що робити. Можливо, будемо проводити якісь івенти чи разом в них, скажімо так, брати участь. Скоріше за все, це клан для тих людей, хто захоче щось дізнатися там про гру, не знаю. Ну, я думаю, що зможете запитати в мене щось, якщо вас буде щось цікавити. Але, скоріше за все, що він буде для того, щоб просто-напросто грати в новому сезоні. Можливо, якщо вам буде цікаво, то зможемо потім створити якусь окрему групу. Ну, якщо чесно вам сказати, я не дуже сильно там полюбляю, не знаю, довго сидіти і спілкуватися десь в цих мережах. Якщо, ну, не знаю, можливо, це буде звучати для вас смішно. Я, наприклад, взагалі не маю аккаунтів зараз ні в яких мережах, по типу там, не знаю, Фейсбуку, ще чогось. Для мене ця вся тема відійшла на якийсь зовсім інший план. Не знаю.
Не особливо, скажімо так, беру в подібних штуках участі, тому що мені просто-напросто, ну, не знаю. Не цікаво там сидіти, щось шукати, але за кланом будемо слідкувати, не знаю. Можете додаватися, ну, звісно, єдине прохання буде, що дивіться, можете додаватися, неважливо там, на якій мові розмовляєте, можете додаватися будь-хто, ну, бажано все ж таки, щоб це було люди просто-напросто з України, тому що якщо буде йти мова про якісь розмови чи щось іще, то скоріше за все, що це буде в основному, ну, клан для тих, хто все ж таки хоче поспілкуватися на українській мові. Але дивлячись, не знаю, як вам там заманеться, якщо ви, наприклад, ну, погано спілкуєтесь чи ще щось, ну, можете також додаватися, просто, ну, банити нікого <laughs> там не будемо за те, що хтось там буде розмовляти на іншій мові, можете хоч на китайській писати. Єдине прохання, ну, вести себе <laughs> нормально і адекватно все. Тобто, що клан створюється виключно для того, щоб грати в гру і, не знаю, допомагати один одному для того, щоб якось прокачуватися вже в новому сезоні. Тобто, нормальність, не знаю, ну, більше не нормальність. Нормальність — це таке поняття суб'єктивне. Адекватність, я б сказав, оце єдине прохання все. Ну, а там далі будемо дивитися, не знаю, можливо, будуть якось змінюватися, не знаю, там умови. Зараз до клану запрошую, в принципі, всіх, хто має якесь бажання грати в новому сезоні. Ну, на цьому моменті, в принципі, все, друзі. Не знаю. Напишіть, чи вам буде цікаво там створити, може, ще якусь групу додаткову. Просто не знаю, чи буде на це час взагалі там спілкуватися в ній, слідкувати за нею. Але якщо, ну, потрібно таке, то можемо, в принципі, в Телеграмі якусь групу створити. Я просто не особливо, якщо чесно, люблю от, ну, запрошувати людей в якісь такі штуки, ну, окремі відокремлені, скажімо так, від гри. Але якщо буде цікаво комусь, то в принципі це, я думаю, не складно буде зробити. Побачимо, не знаю. Поки що нічого не обіцяю, клан існує уже. Можете або залишати, ну, краще, мабуть, в грі інвайти для того, щоб додатися в нього. Якщо Не знаю, якщо в грі якось буде незручно його шукати чи щось по типу того, то можете писати свій хештег в коментарях просто-напросто. То будемо, в принципі, всіх додавати. Ну, а там побачимо, як далі, що ми будемо з цим робити. Можливо, будемо якимось чином записувати щось про проходження саме сезонного контенту в грі разом з вами. Можливо, якимось чином будемо, не знаю, або про прокачку щось записувати, або про якісь івенти. Чесно кажучи, не знаю. Побачимо, як воно далі буде. Поки що всіх бажаючих, ну, приймаємо в клан. На цьому поки що все. Вся інформація. Дякую, друзі, всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, мабуть, в нових відео. І, скоріше за все, в новому сезоні. Якщо будуть якісь, не знаю, якісь ідеї, про що ще можна записати в цьому сезоні, то обов'язково з'являться нові ролики. Ну, поки чекаємо якоїсь нової інформації. На цьому разі поки що вся інформація. Ну, було б, мабуть, логічніше створювати клан саме з початком сезону, але, ну, побачимо, будемо потрошку вже набирати, скажімо так, бажаючих, а там далі побачимо. Все, друзі, на цьому точно вже все. Дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, до зустрічі в нових роликах. Ну, і, мабуть, що до зустрічі в клані, якщо буде в когось натхнення і бажання додаватися. Побачимось.